А, дитячі курточки, комбінезони, е, комплекти, е, мікс буде малючок. Так, такий комбінезончик на міху, ніжки закриваються, ручки також закриваються. Це у нас буде е, на два-шість місяці, такий класний. Так, далі курточка, така лижечка два-чотири буде, на дев'яносто вісім сто чотири. Так, далі такий теплий комбінезончик дев'яносто вісім сто чотири. Він такий дуже теплий, зимовий. Дивіться, який класний. Також іде повністю на такому хутрі. Дуже прикольний. Так, далі така курточка на флісі, утеплена, без паперової бірки, вісімдесят шість дев'яносто два. Далі така курточка буде, малючок на флісі. Е, курточка е, така, а, бачите, тут, до речі, брак попався. Такий трошки. Ну, давайте я приберу цю курточку. Раз вже побачила брак. А взагалі-то, якщо там десь якась браковка, до п'яти відсотків, нагадую, брак може бути. Так, така курточка. Класний. шістсот штел, дев'яносто вісім сто чотири на флісики. От. Така курточка буде. вісімдесят шість дев'яносто два. До речі, також без паперової бірки щось попадається, але е, ну, це може бути. Так, вісімдесят шість дев'яносто два, трошки прибруднене. Так, далі. Такий комбінезончик іде у нас на розмір сімдесят чотири вісімдесят. Він такий буде, знаєте, на флісі, але більш не зимовий, а такий саме більше м, осінній. Далі такий текстильний. Тут у нас сімдесят чотири вісімдесят розмір. Ніжки, до речі, також закриваються. Так, далі такий комбінезон, комплект, верніше. Значить, тут куртка на флісі йде і такі штани. Так, дивимося. Ага. Воно щось, бачите, тут, коротше, воно не співпадає чомусь. Я тільки зараз побачила, тому що штани йдуть розмір сто десять сто шістнадцять, курточка йде в нас на сімдесят шість дев'яносто два, але вони скріплені були. Ну, ми так, так само вже лишаємо. Так, передивляємося. Тепер цей комплект. Штани і куртка на флісі. Осінь, вісімдесят шість дев'яносто два. вісімдесят шість дев'яносто два на один-два роки. Дуже класні, світловідбиваючі, вони йдуть на флісіку, не промокашки такі. Ну, класно будуть. Далі така курточка. Чи це комплект? Комплект. Значить, комплект. Розмір дев'яносто вісім сто чотири. І курточка і штани дев'яносто вісім сто чотири, без паперової бірочки. Далі такий комбінезон вісімдесят шість дев'яносто два, теж він на флісі, буде на осінь. Далі такий комбінезон три-чотири роки, теж буде такий на прохолоду осінь прогулянковий. Так, ще одна курточка у нас буде на дев'яносто вісім сто чотири, без паперової бірочки. Далі ще один комплект. Тут у нас така куртка, дуже прикольні, вони такі, знаєте, ну, три-чотири рочки, перевіряю вже, бо бачите, попадаються, і три-чотири. Бо зараз таке на осінь, дітям гуляти саме, саме раз буде. І ще один комбінезончик на шість-дванадцять місяців, такий класний на флісику. Ось такий лотик, замовляйте.